Як стати сином Всевишнього зараз? Перше. Стандарт. Як собі. У будь-якій ситуації думай: як би я хотів, щоб ця людина, сусід, колега, чиновник, зараз повелася зі мною. Ось так і поводься ти з нею. Друге. Грішники і так це зроблять. Не тішся тим, що ти добрий до тих, хто дав тобі подарунок, або позичаєш лише тому, від кого точно чекаєш повернення. Так діє ринок. Це не духовність. Третє. Твоя надзадача. Справжня перемога – це коли ти робиш добро тому, хто тебе обмовив, посилаєш добре слово тому, хто тебе прокляв, і допомагаєш тому, від кого не отримаєш жодної подяки чи вигоди. Четверте. Наслідуй батька. Коли ти так робиш, ти вчишся бути справжнім сином Божим, бо він дає дощ і сонце навіть на поля злих і невдячних. Висновок. Будь милосердним не на словах, а на ділі. Твій духовний ріст вимірюється безкорисливістю твоїх вчинків.